Огляд бази відпочинку з невеличким рум-туром біля Вінниці на півтора хвилинки відосик. Тому слухайте, тут є у нас лавандові поля. Дівчатка, приїжджайте, тут є рибалочка, беріть своїх чоловіків, альтаночки, мангалочки, просто бесідочки, чистенький ставочок і пісочок. Тому кайфуйте, є велика бесідка, тут теж можна зняти. Нам в сімейство було цікаво. Хлопці займалися рибалкою, я собі чилила, плавала, засмагала, рвала, нюхала лаванду. Коротше, в моєму стилі це просто. І ось подивіться, яка кімната. Тут невеличкого розміру, все-таки культурне, мініатюрне, є кондиціонер, є рушнички надаються, додаткові покривальця і додаткове ліжко, засоби від комарів, кліщів, холодильник робочий з невеличкою морозилкою, є стакани, стопочки, виделки, ножі, ложечок і глибокої посуди не вистачало, але, можливо, це варто було попросити у персоналу, а він там є в приході. В них ще іншого типу будиночки. В даному і умови на вулиці, душ і туалет, умивальничок біля будиночку, є мангали, можна користуватись, дрова, відповідно, ваша турбота. Є будиночки з умовами, вони дорожчі, можна просто бесідки знімати. І засмагати. Хороший облаштований пляж, захід в воду, купатись не глибоко. Ну, ось така територія. Що скажете? Вам до вподоби? Приїхали?